Зимові свята – це дивовижна казка, на яку з нетерпінням чекає кожна дитина. Міський центр дитячої творчості організував та провів для своїх вихованців святкові різдвяно-новорічні розважальні програми. Під час зимових заходів вбрані зали закладу сповнилися дитячими посмішками, щасливим сміхом та вірою в чудо, які так потрібні в такий нелегкий для країни час. Святкові дні, проведені з міським центром дитячої творчості, були наповнені теплом, креативністю та турботою про ближніх. Вихованці та керівники гуртків створили справжнє диво, яке об'єднало маленьких і дорослих навколо цікавих і добрих справ. Святковий настрій розпочався з відкриття шоуруму Святого Миколая, де панувала творча чарівна атмосфера. На майстер-класах діти разом із наставниками власноруч виготовляли новорічні сувеніри, штучні ялинки, ялинкові прикраси, теплі подарунки для наших захисників, а також намалювали велику кількість святкових листів, які зігріватимуть серця на передовій. Для найменших вихованців міського центру дитячої творчості було підготовлено незабутню новорічну казку, яка стала основою для святкових ранків «Країна зимових пригод». Ця дивовижна вистава перенесла дітей у казковий світ, де оживали улюблені персонажі, мерехтіли чарівні вогники, а магія була усюди. Маленькі учасники художніх колективів центру гралися з символом Нового року, робили веселі руханки, відгадували загадки, а також демонстрували свої творчі здібності. До найкращих, найслухняніших та найстаранніших вихованців, звісно, завітав святий Миколай, який роздав діточкам довгоочікувані та заслужені подарунки. Наприкінці грудня відбувся різдвяний благодійний ярмарок «Різдвяна зірка перемоги», присвячений підтримці Збройних сил України. Разом із батьками, дітьми та містянами зібрали кошти на придбання парафіну для виготовлення окопних свічок, тепла, яке рятує життя в холодних окопах. Не обійшлося й без стародавніх українських традицій. На Різдво вихованці зразкової музично-драматичної студії «Теремок» подарували містянам колядування. Їхні щирі голоси лунали у різних куточках міста, наповнюючи кожне серце різдвяною радістю. Пластуни Центру дитячої творчості вкотре привезли віфлеємський вогонь миру в наше стародавнє місто зі світлою надією на мир в Україні, який відвоюють наші захисники. Тому вогники з подарунками долетіли і до них. Це ялинка в руках військового в бліндажі на Сумщині. Такі ж зелені красуні, зроблені дітьми, Роз'їхалися й на Донеччину, Запоріжжя, Харківщину. Яскравим завершенням святкових днів став тиждень різдвяно-новорічних светрів. Усі від наймолодших вихованців до викладачів долучилися до цього теплого й креативного заходу. Проведені різдвяно-новорічні заходи Центру дитячої творчості ще раз довели, що разом ми здатні творити дива. Дякуємо кожному, хто став частинкою цього тепла та радості. Нехай дух Різдва й Нового року залишається з нами увесь рік. Йдеться в повідомленні від колективу та вихованців міського центру дитячої творчості. Центр працює, щоб українські діти мали щасливе дитинство. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.